Усім привіт! Мене звуть Богдана, і сьогодні я вам хочу показати мої картинки, які я намалювала, а сьогодні я їх розмалювала. Давайте розпочнемо. Вот. Така вот девочка. В неї не дуже очки, звісно, вийшли. Ну, ви її знаєте. Не дуже така. Ось така от. В неї такі очки мімімішні. Я дуже люблю таких чоловічків. Мого папушку ви вже бачили, але я його так люблю, що я його просто не можу показати. Бу! Дальше в мене йде вот така девочка. Міньйон. Та-та-та-та-та-тю-тю-тю-тю-тю. Девочка, яка дивиться в космос. Вот так от. Я, кстати, деякі картинки фігурними ножницями малювала. Ой, обрізала, в смысле. Акробати. Наконец-то я розмалювала ці картинки, які я малювала з своєї любимої книжки. Я вам її зараз покажу. Ви що думаєте, це просто так що? Ось така от книжечка, там написано 365 ідей для малювання. Вона дуже цікава. Так би малюнки в неї теж красиві. Дивіться, ось така от обгортка. Так. Бачите? Різні картинки такі от. Вот так. Там, кстати, ой. Бачите, це можна вот таке от з помощью квітів можна зробити таку красоту. Коротше, дуже цікава книжка. Вона продається в будь-якому книжковому магазині. Ну, а найчастіше вони зустрічаються в книжкових магазинах, в яких продаються типу товари для малювання, що типу того. Коротше, таке. До речі, я малювала ще дуже качественними карандашами. Ось такими, вони дуже популярні. Боже мій, що таке робиться? Вони дуже качественні, хороші. Купляйте їх, і коли ви їх купите і будете малювати, я вам кажу, ви не пожалієте, що ви їх купили. Покажіть, як вони називаються. Блін. Коротше, думаю, ви бачили такі карандашики, тому купляйте їх, не пожалієте. Далі у нас йдуть такі от песики, собача тусовка вверху пише. Так от. Дальше модна девочка вот така вот.
Дерево з сердечком. Боже, воно мені так нравится, тільки трошки кривенько вийшло, конечно, но все равно красивая идея. Така вот девочка модна. І то, що в неї тут на глазах, оце не зважається. Це, знаєте, як в очках відображається, типа, ну не тінь, ну, типа світ. Ну, то це я думала так зробити, але що не дуже вийшло. Дальше в мене така вот лисичка, моя любима. Лисичка, лисичка, я хитрая лисичка. Хвостик в неї дуже красивий, придивіться, вийшов. Дальше последний малюночок. Як я вже казала, що мені дуже нравиться, що мені дуже понравилися такі от люди, да? Боже, люди. Ну, такі чоловічки, да? То я вирішила намалювати ще вот так от. Дивіться, там такі от. Вот так от. Кому сподобалися мої малюнки, як їх розмалювала, ставте лайки, пишіть мені внизу під відео, в коментарях, я буду дуже рада, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Всім пока!